Податкова має отримати доступ до всіх рахунків і обмінюватися внутрішніми або даними з інших європейських країн щодо зарплати, пенсії, виплат по депозитам будь-яким, там, тобто будь-які дивіденди, роялті, проценти, все це підпадає в обмін інформації і, відповідно, ну, тобто по податковому номеру, по ТІНу можна буде знайти будь-яку інформацію. І зараз, як каже податковий комітет, що дуже швидко, я так розумію, буде прийнятий закон про розкриття інформації по банківським рахункам, як ми називаємо, да? Для нашого Д П С по внутрішнім рахункам, а про створення єдиного реєстру рахунків. Це обмін інформацією між платформами, точніше, з платформи до податкової інспекції щодо того, скільки там ці крафтери чи хтось там напродавав, відповідно, і кому продавав. Треба буде роз... платформ, як O L X, наприклад, да, там, або Розетка, розкривати всю інформацію про тих, хто що купив, хто що продав.
Навіть так, да?